Дозвольте вам розказати стару казку на новий лад, перенести героїв казки Пан Коцький в наш час інтернету. Готові? Тож слухайте уважно. Вирішила якось лисичка викласти новину в інтернеті про те, що в неї з'явився новий супердруг. Він страшний, сильний, задиркуватий, нікого не любить і всі його будуть боятися. Виклала цю новину і почала ще в телефоні пересилати її своїм друзям, мешканцям лісу. Зайчик прочитав новину і так злякався, мало йому було поганих навколо тварин. Ще одного треба буде боятися. Перелякався він не на жарт. Позвонив відразу вовку і розказав йому цю новину по звичайному телефону, бо у вовчика на його телефоні не було ані відео, ані фото. Вовк теж злякався і почав думати, що ж робити. Новину з інтернета також дізнався кабан і злякався не на жарт, бо така вже була страшна фотографія біля цієї новини. Ведмідь зранку вирішив зайти в чат лісу, а ця новина вже й там. Чат малята – це коли ведуть розмову дуже багато користувачів. А лисичка, рада своїй вигадці, продовжувала її поширювати серед мешканців лісу, щоб усі боялись її нового друга і її саму. Зібралися звірі радитись, як же бути, як же дружити з цим новим товаришем лисиці. Вирішили його пригостити. От прийшов він на пригощання, заліз на стіл, а звірі поховались від страху, бо не знають, на кого й чекати. А цим супергероєм, страшним і таким сильним виявився старенький котик.
Ось так, малята. Як то кажуть, у страха очі великі. Так лисиця за допомогою своєї брехні налякала всіх мешканців лісу. А як ви вважаєте, чи слід довіряти всьому тому, що вам кажуть або пишуть в інтернеті? Звісно, не слід. Любу інформацію треба перевіряти декілька разів і не йняти все на віру. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.